Вітаю! В цьому відео результати матчів відповіді одна шістнадцята плей-офф оновленого формату Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. П С Ж приймав Брест. Парижани розгромили Брест без шансів для суперника. Гра пройшла під повним контролем господарів, які знищили оборону гостей та гарантували собі вихід до наступної стадії. На табло сім нуль. Монако поїхало до Бенфіки. Феєрія голів у Лісабоні. Бенфіка та Монако видали видовищний матч із шістьма забитими голами. Обидві команди виходили вперед, але в підсумку розписали результативну нічию. Перемога португальців у першому турі дозволяє їм крокувати далі за результатами двох матчів. На ці команди у плей-офф чекають Ліверпуль та Барселона. Брюге поїхало до Аталанти. Гостям вдалося створити сенсацію, здолавши Аталанту на виїзді. Попри червону картку у складі італійців, Брюге контролював гру та реалізував свої моменти. Бельгійці впевнено проходили італійців та залишаються в Лізі чемпіонів, вибивши Аталанту. Також потрібно додати, Брюге п'ять матчів підряд не програє. Боруссія Дортмунд грала з Спортингом. Обережна гра, без великої кількості моментів. Обидві команди віддали перевагу надійному захисту. Перемога німців у першому таймі дозволяє їм крокувати далі. Ліль та Астон Вілла чекають на Брюге та Боруссію Дортмунд в наступній стадії. Реал Мадрид з Манчестер Сіті мали центральний матч раунду. І він виправдав свої очікування. Реал Мадрид показав клас та реалізацію, перегравши діючого чемпіона. Ман Сіті не зміг стримати атаку вершкових. Містяни провалюють сезон у Лігі чемпіонів та залишаються поза плей-офф. Вершкові пройшли далі. Мбаппе оформив хет-трик у ворота англійців. Реал також п'ять матчів підряд не програє. Байерн Мюнхен приймав Селтік. Несподіваний складний матч для мюнхенців. Селтік продемонстрував дисципліну та зумів нав'язати боротьбу фавориту. Мюнхенці були в ролі відіграваючих. На останніх хвилинах зіграли нічию, а перемога Байерна в Глазго дозволила їм пройти далі. І отже, переможці Реал та Байерн Мюнхен гратимуть з Атлетіко Мадрид чи з Байером в наступній стадії. Цікаво, чи будуть матчі між представниками одних чемпіонатів на стадії одної восьмої. Ювентус поїхав до П С В. Голландський клуб продемонстрував відмінну гру перед власними вболівальниками. П С В скористався помилками в обороні Ювентуса, забивши тричі, тоді як італійці відповіли лише одним м'ячем туринцям. Вилітають з Ліги чемпіонів нідерландці, проходять далі.
І Мілан грав з Фейнордом. Напружений поєдинок між італійцями та нідерландським клубом завершився нічиєю. Обидві команди отримують по червоній картці, що суттєво впливає на хід гри. Мілан відкрив рахунок, але Фейнорд зумів в більшості зрівняти рахунок та забезпечити прохід до наступної стадії. Арсенал з Інтером чекають на П С В та Фейнорд в наступній стадії. Потрібно додати, що три італійських колективи після стадії одної шістнадцятої вилетіли з Ліги Чемпіонів. Жеребкування наступної стадії відбудеться двадцять першого лютого. Також ви можете побачити, коли відбудуться матчі наступних стадій. Одна восьма фіналу четвертого, п'ятого, одинадцятого, дванадцятого березня, одна четверта. Одна восьма фіналу, перший матч четвертого, п'ятого березня, матч відповіді одинадцятого, дванадцятого. Одна четверта фіналу восьмого, дев'ятого квітня, матч відповіді п'ятнадцятого, шістнадцятого. Півфінал двадцять дев'ятого, тридцятого квітня, матч відповіді шостого, сьомого травня. І фінал відбудеться тридцять першого травня в Мюнхені. По статистиці, кращим бомбардиром є Гіраші з десятьма голами, кращими асистентами є відразу шестеро гравців. Сюди додались Хакімі та Запакоста з п'ятьма результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!